Євангелія Господа нашого Ісуса Христа від Марка. Розділ перший. Початок Євангелії Ісуса Христа, Сина Божого. Як написано в пророка Ісаї: «Ось я посилаю мого посланця перед тобою, який приготує тобі дорогу. Голос вопіющого в пустині. Готуйте Господові дорогу, вирівняйте стежки Його». Так виступив Йоанн, хрестивши у пустині та проповідувавши хрещення покаяння на прощення гріхів. І виходили до нього вся країна юдейська та всі єрусалимляни, хрестились від нього в річці Йордані і визнавали гріхи свої. Йоанн одягнений був в одежу з верблюжого волосу і носив ремінний пояс на своїх бедрах, а їв сарану і мед дикий. І проповідував, кажучи: «Слідом за мною іде сильніший від мене, що йому я недостойний, нахилившись, розв'язати ремінця його сандалів. Я вас хрестив водою, а він хреститиме Святим Духом». Тими днями прийшов Ісус із Назарету, що в Галилеї, і був хрещений Йоанном у Йордані. І коли виходив з води, то побачив, як небо розкрилось, і Духа, що як голуб, сходив на нього. І голос злинув з неба: «Ти, син мій любий, у тобі моє уподобання». І відразу Дух повів його в пустиню, і він перебував у пустині сорок день, спокушуваний сатаною, і був із дикими звірями, а ангели йому служили. А коли видано Йоанна, Ісус прийшов у Галилею і проповідував там Божу Євангелію, кажучи: «Сповнився час, і Царство Боже близько. Покайтесь і вірте в Євангелію». Проходивши ж повз море Галилейське, побачив він Симона і Андрія, його брата, як вони кидали невода в море, бо були рибалки. Ісус їм сказав: «Ідіть за мною, я зроблю вас рибалками людей». І вмить, покинувши невода, пішли слідом за ним. Пройшовши трохи далі, побачив Якова, сина Зеведея, та Йоанна, його брата, що теж були у човні і направляли сіті, тож відразу їх покликав. І ті, покинувши батька Зеведея в човні з наймитами, пішли слідом за ним. Прийшли вони в Капернаум, і він відразу в суботу, увійшовши в синагогу, узявся навчати. І дивувалися його навчанню, бо навчав він їх як повновладний, а не як книжники. А був якраз у їхній синагозі чоловік з нечистим духом, що закричав, кажучи: «Що нам та й тобі, Ісусе Назарянине? Прийшов єси нас погубити? Знаю бо, хто ти, святий Божий». Ісус погрозив йому: «Мовчи, вийди з нього». Нечистий дух стряс його, скрикнув голосом дужим і вийшов геть із нього. Здивувалися всі і один одного запитували: «Що це? Нова повновладна наука? Навіть наказує нечистим духам, і ті слухаються його». І вмить чутка про нього розійшлась по всіх усюдах, по всій країні Галилейській. І скоро вийшов він із синагоги та разом з Яковом та Йоанном пішов у дім Симона та Андрія. Теща ж Симонова лежала у гарячці, тож йому негайно сказано про неї. Він підійшов і підвів її, взявши за руку, і покинула її гарячка, і заходилась вона їм услуговувати. Як же настав вечір, по заході сонця почали приносити до нього усіх недужих та біснуватих. Усе місто зібралося перед дверима. І він оздоровлював чимало недужих на різні хвороби, та й бісів багато вигнав, але заборонив бісам говорити, що вони бо про нього знали. Уранці ж, іще геть за ночі, вставши, вийшов і пішов на самоту, і там молився. Та Симон і ті, що були з ним, поспішили за ним, знайшли його і кажуть до нього: «Усі тебе шукають». Він же відповів їм: «Ходімо деінде у сусідні села, щоб і там проповідувати, бо я на те і прийшов». І він пішов і проповідував в їхніх синагогах по всій Галилеї, і виганяв бісів. І приходить до нього прокажений, благає його та, припавши на коліна, каже йому: «Якщо хочеш, то можеш мене очистити». І, змилосердившись, Ісус простягнув свою руку, доторкнувся його і сказав до нього: «Хочу, будь чистий». І вмить проказа зійшла з нього, і став він чистий. І, звернувшись до нього суворо, негайно відпустив його і мовив йому: «Гляди ж, нікому не кажи нічого, а йди та покажися священникові, ще й принеси за твоє очищення, що повелів був Мойсей, їм на свідоцтво». Та тільки-но той вийшов, а вже й заходився велемовити та ширити усюди про те чутку. Тож Ісус не міг одверто ввійти в місто, а перебував осторонь у місцях усамітнення. І приходили до нього звідусюди. Послання до Римлян, розділ восьмий. Нема, отже, тепер ніякого засуду для тих, що в Христі Ісусі. Бо закон Духа, що дає життя в Христі Ісусі, визволив тебе від закону гріха і смерті. Бо те, що було неможливим для закону, ослабленого тілом, Бог, пославши свого Сина в тілі, схожим на гріховне тіло, із-за гріха осудив гріх у тілі, щоб оправдання закону здійснилося на нас, що ходимо не за тілом, а за духом. Бо ті, що живуть за тілом, думають про тілесне, ті ж, що за духом, про духовне. Бо прагнення тіла веде до смерті, а прагнення духа – до життя і миру. Тому що прагнення тіла вороже Богові, бо не кориться законові Божому, та й не може. Тілесні не можуть подобатись Богові.
Ви ж не тілесні, але духовні, якщо Дух Божий живе у вас. Коли ж хтось Духа Христового не має, той йому не належить. А як Христос у вас, то тіло мертве через гріх, але дух живий через праведність. І коли дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, мешкає у вас, то той, хто воскресив Христа з мертвих, оживить і ваші смертні тіла Духом Своїм, що живе у вас. Тимто, брати, ми не боржники тілу, щоб за тілом жити. Бо коли живете за тілом, то помрете. Якщо ви духом умертвляєте тілесні вчинки, будете жити. Усі бо ті, що їх водить Дух Божий, вони сини Божі. Бо ви не прийняли дух рабства, щоб знову підлягати страху, але прийняли дух усиновлення, яким кличемо «Авва, Отче». Сам цей дух свідчить разом із нашим духом, що ми діти Божі. А коли діти, то й спадкоємці ж Божі, співспадкоємці Христа, якщо ми страждаємо разом із Ним, щоб разом з Ним і прославитися. Гадаю бо, що страждання нинішнього часу не гідні майбутньої слави, яка має нам з'явитися. Бо створіння очікує нетерпляче виявлення синів Божих. Створіння було підпорядковане суєті недобровільно, а через того, хто його підкорив, у надії, що й саме створіння визволиться від рабства тління і матиме свободу слави дітей Божих. Ми знаємо, що все створіння разом понині стогне і разом страждає у тяжких муках. Та й не тільки вони, а й ми самі, що маємо зачаток духа, ми самі в собі стогнемо, очікуючи усиновлення, визволення нашого тіла, бо ми надією спаслися. Коли ж хтось бачить те, чого надіється, то це вже не є надія. Бо якщо хтось бачить, хіба він того надіється? А коли ми сподіваємося того, чого не бачимо, очікуємо його витривало. Так само і Дух допомагає нам у немочі нашій. Бо про що нам молитися як слід, ми не знаємо. Але сам Дух заступається за нас стогонами невимовними. А той, хто досліджує серця, знає, яке бажання Духа, і що Він заступається за святих згідно з Божою волею.
Ми знаємо, що тим, які люблять Бога, покликаним за Його постановою, усе співдіє на добро. Бо кого Він передбачив, тих наперед призначив, щоб були вони подібні до образу Сина Його, щоб Він був первородний між багатьма братами. А яких же наперед призначив, тих і покликав, а яких покликав, тих оправдав, яких же оправдав, тих і прославив. Що скажемо на це? Коли Бог за нас, хто проти нас? Він власного Сина свого не пощадив, а видав його за всіх нас. Як же разом із ним не подарує нам усього? Хто буде винуватити вибраних Божих? Бог той, що оправдує. Хто ж той, що засудить? Христос Ісус, який помер, але й воскрес, Він по правиці Божій заступається за нас. Хто нас відлучить від Христової любові? Горе чи утиск, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч? Як написано, за тебе нас увесь день убивають, уважають нас за овець, призначених на заріз. Але в усьому цьому ми маємо повну перемогу завдяки тому, хто полюбив нас. Бо я певний, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні князівства, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні висота, ні глибина, ані інше якесь створіння не зможе нас відлучити від Божої любові, що в Христі Ісусі, Господі нашим. Псалом вісімдесят сьомий. Оселю свою на святих горах Господь Бог любить. Брами Сіону понад усі Якова намети. Преславні речі говорять про тебе, місто Боже. Рагав зачислю і Вавилон до тих, що мене знають. Ось Філістія, Тир і Куш, і ці там народились. А про Сіон казатимуть: і цей, і той там народився, і сам Всевишній його утверджує. Господь лічитиме в списку народів, і цей там народився. Отож співатимуть і танцюватимуть усі мої джерела в тобі.
Книга Приповідок, розділ дев'ятий. Мудрість собі будинок збудувала і витисала сім стовпів до нього. Забила свої жертви, вина свого налила і стіл свій теж приготувала. Послала своїх служниць, щоб оповістити по щонайвищих закутках у місті. Хто простодушний, нехай сюди заверне. Безумному ж вона сказала: Ходіте, мій хліб їжте, і вино, що я приготувала, пийте. Киньте безумство і житимете, ходіть дорогою розуму. Хто хоче кепкуна наставляти, напитає собі неславу, а сором, хто докоряє грішникові. Не докоряй кепкунові, а то він тебе зненавидить. Докоряй мудрому, він тебе полюбить. Дай мудрому пораду, він стане ще мудрішим. Навчи праведника, і він знання побільшить. Початок мудрості – острах Господній, спізнання Всесвятого – розум. Бо мною продовжиться вік твій, роки життя твого причиняться. Коли ти мудрий, мудрий для себе, коли ж насмішник, сам один нестимеш наслідки того. Дурнота пустотлива, недбала, не відає нічого. Сидить біля дверей свого будинку, на троні, на висотах у місті, щоб кликати перехожих, що дорогою собі простують. Хто не віглас, нехай сюди заверне. А безумному вона каже: вода украдена солодка, і смачний хліб схований. А він і не знає, що там тіні, і що її гості в самій глибині Шеолу. Книга Ісуса Навина, розділ п'ятнадцятий.
Спадок, що випав за жеребком колінові синів Юди за родами їхніми, йшов до границі Едому, на півдні до Сін пустині, на самому краю від півдня. Південна їхня границя йшла від кінця Солоного моря, від затоки, зверненої на південь, і сягала на південь від Акрабім звищення, проходила через Сін і тяглась угору на південь від Кадеш-Барне. Далі проходила через Хецрон, підіймалась на Адар, повертала на Каркаа, звідтіль тягнулась на Ацмон, виходила до Єгипетського потоку і кінчалась при морі. Така була південна їхня границя. Східньою границею було Солоне море аж до Йорданського гирла. Границя з північного боку йшла від морської затоки при Йорданському гирлі, здіймалась угору на Бет-Хоглу, проходила на північ від Бет-Арави, йшла до гори по скелі Богана, Рувимового сина, далі здіймалась до Девіру від Ахор-долини, звертала на північ до Гілгалу, що навпроти Адумім звищення, що на півдні від потоку. Тоді тягнулась на Ен-Шемеш води і виходила до Ен-Рогелу. Звідси границя йшла вгору долиною Бен-Гіном, південним схилом Євусу, тобто через Єрусалим. Далі здіймалась наверх гори, що над Гіном долиною, на захід, на північному кінці Рефаїм долини. Від верха ж гори границя повертала до джерела вод Нефтоаху, виходила до міста Ефрон гори і звертала на Ваалу, тобто Кіріят Єарім. Від Ваали звертала на захід до Сеїр гори, тягнулася далі на північнім схилі Єарім гори, тобто Кесалону, і, спустившись до Бет-Шемешу, проходила через Тімну. Далі сягала Екрон схилу на півночі, повертала до Шікрону, проходила через Ваал-гору, йшла до Явнеелу і кінчалася край моря. Границею на заході було Велике море і приморська смуга. Такі були навкруги границі синів Юди, що оточували їхні роди.
Калевові ж, синові Ефунне, за Господнім велінням до Ісуса дана була частина між синами Юди, місто Арба, батька Анака, тобто Хеврон. Калев вигнав звідтіль трьох синів Анака – Шешая, Ахімана і Талмая, дітей Анака. Звідси він пішов на мешканців Девіру, що перше звався Кіріят Сефер. І сказав Калев: «Хто розіб'є і здобуде Кіріят Сефер, тому дам дочку мою Ахсу за жінку». І здобув його Отнієл, син Кеназа, брата Калева, і цей дав йому свою дочку Ахсу за жінку. І як вона прибула, підмовив її просити в батька поле, і як вона злізла з осла, Калев сказав їй: «Що з тобою?» А вона: «Дай мені, каже, дарунок, бо ти дав мені сухий степ, дай же мені джерела вод». І дав він їй горішні і долішні джерела. Ось спадок коліна синів Юди за їхніми родами. На самому краю коліна синів Юди в напрямку до Едемської границі на півдні були міста Кавцел, Едер, Ягур, Кіна, Дімона, Адада, Кадеш, Хацор, Ітнан, Зіф, Телем, Беалот, Хацор Хадата, Керійот Хецрон, тобто Хацор, Амам, Шема, Молада, Хацар Гада, Хешмон, Бет-Пелет, Хацар Шуал, Бер-Шева, Бізйотія, Ваала, Іїм, Ецем, Елтолад, Кесіл, Хорма, Ціклаг, Мадманна, Сансанна, Леваот, Шілхім і Ен-Рімон. Усього двадцять дев'ять міст із їхніми селищами. На Поділлі Ештаол, Цора, Ашна, Заноах, Ен-Ганнім, Таппуах, Енаїм, Ярмут, Адулам, Сохо, Азека, Шаараїм, Адітаїм, Гедера, Гедоротаїм, чотирнадцять міст з їхніми селами. Ценан, Хадаша, Мігдал-Гад, Ділеан, Міцпа, Йоктел, Лахіш, Боцкат, Єглон, Кабон, Лахмас, Кітліш, Гедерот, Бет-Дагон, Наама, Македа. Шістнадцять міст з їхніми селищами.
Лівна, Етер, Ашан, Іфтах, Ашна, Неців, Кеїла, Ахсів і Мареша, дев'ять міст із їхніми селами. Екрон із своїми містами і селами, і від Екрону до моря все, що коло Аштоду з належними селами. Аштод із своїми містами і селами, Газа із своїми містами і селами, до Єгипетського потоку і Велике море з приморською смугою. По горах же були міста Шамір, Ятір, Сохо, Данна, Кір'ят-Санна, тобто Девір, Анав, Ештемоа, Анім, Гошен, Холон і Гіло, одинадцять міст із їхніми селами. Арав, Дума, Ешан, Янум, Бет-Тапуах, Афека, Хумта, Кір'ят-Арба, тобто Хеврон, і Ціор, дев'ять міст із їхніми селами. Маон, Кармель, Зів, Ютта, Езреел, Йокдам, Зануах, Каїн, Гівеа, Тімна, десять міст із їхніми селами. Халхул, Бет-Цур, Гедор, Марат, Бет-Анот, Елтекон, шість міст із їхніми селами. Кіріят Ваал, тобто Кіріят Єарім, Рабба, два міста з їхніми селами. У пустині Бет-Арава, Міддін, Сехаха, Нівшан, Солоне місто та Ен-Гадді, шість міст із їхніми селами. Однак же Євусіїв, мешканців Єрусалимських, не здолали повиганяти сини Юди, і живуть вони з синами Юди в Єрусалимі по цей день.